Всім привіт! Сьогодні вісімнадцяте квітня, Естонія, Пярну. Тут хочу показати вам осінні щепи. Щеплював актинідію восени. І вже можна сказати з ви-, з високою долею ймовірності, що вони прижилися. Це одна щепа, а це інша. Так. Де тут брунечку видно? От. Видно брунечку. Е, я вже її відкривав, але були заморозки і назад земле-, землею прикрив. Тобто я восени зробив щеплення і закрив землею. Ну, так було закрито. Е, це торф. Вон там мішок, і з нього я ним прикривав, і зверху цю землю, щоб не сильно мокріла, ще накривав мішком. А тут робив перед самим сокорухом, це теж щеплення. І видно, коли морози були, заморозки, то напевне вони підмерзли, ці щепи, бо вже брунька починала висуватися, конус появився і заморозки були. Я думаю, що, ну, не знаю, є надія. А тут ще є надія, що вони виживуть, але вже навряд. Можливо, <laughs> бо тут бачу, ці тут починає рости, яке не щеплене, а тут нічого немає. Хоча вже з'явля-, з'являвся конус, а тут, може, видно, він почорнів. А можливо, просто треба було, можливо, раніше щеплювати, тому що з актинідією важко вгадати, то холодно, холодно, а потім раз і сокорух. А її треба або хоча б за недільку, а то й дві краще до сокоруху, а, або вже після того, як сокорух зупиниться, або вже чорним зелене. Отак. Тобто було накрито, восени, значить, можна щеплювати актинідію. Сильних морозів не було, але якщо добре вкрити, то я думаю, і сильні. Е, і добре, що можна від заморозків землею назад загорнути і потім розгорнути знову. Ось теж вирішив показати. Не, не знаю, можливо, жива. Це теж весняне щеплення.
В той же день робилося. Тут, здається, жива брунька. Ну вона теж якась трохи, ця нижня, більш якась внушає довір'я, довіру. Ніяк фокус не спіймати. Можливо, видно. Отак. Зразу поставив сітку на щепи актинідії, а то помітив кота. Може бути марна робота. Вони ж можуть з'їсти. Тут така цікава ситуація, що другий раз вони прям виїдають, а один час я ставив сітки, потім тестю не, не подобається, він познімав. Дивлюсь, не трогають. Багато років не трогали. А, ну, правда, і котів менше стало, але все одно були такі зальотні. А тут сьогодні помітив, то на всяк випадок поставив. Лишнім не буде.